Привіт, мої любі другокласники! Запрошую вас на урок «Я досліджую світ». Тема уроку «Чи зустрічається світло з тінню?», як утворюється тінь, світлопроникні і світлонепроникні тіла. Відгадайте, будь ласка, загадку. На воді не пливе й не втопає, на вогні не тліє й не горить, на піску слідів не залишає, по соломі йде не шелестить. Що це таке? Це тінь, діти, так, звичайно. Розкажіть, чи спостерігали ви коли-небудь за тінню предметів? Чи розмірковували над тим, а як же вона виникає? От сьогодні ми про це і поговоримо. Тіні від дерев, людей, будинків добре спостерігати в сонячну погоду. Сонячні промінчики поширюються над землею і потрапляють на різні предмети. І тоді від цих предметів утворюється тінь. Існують два види тіл – світлопроникні і світлонепроникні. Які ж тіла називаються світлопроникними? Світлопроникні – це ті тіла, які сонячне проміння пронизує наскрізь, тобто вони проходять, сонячне проміння проходить скрізь ці тіла. Наприклад, скляні двері або скляне вікно. А світлонепроникні тіла – це ті тіла, дітки, які не пропускають через себе світло. Сонячні промінчики доходять до цього предмету, освітлюють його, і цей предмет позаду себе утворює свою тінь. Подивіться, будь ласка, на малюночки. Давайте ми розглянемо їх і скажемо, які із цих предметів світлопроникні тіла, а які, навпаки, світло непроникні. На першому малюнку, діти, ми бачимо дитячий рюкзак. Як ви думаєте, це світлопроникне тіло чи навпаки світло непроникне? Звичайно, дітки, через цей предмет світло наскрізь не проникає, тому рюкзак є світло непроникним. Далі, діти, склянка із скла з водою або з молочком. Це світло проникне тіло, тому що крізь скло сонячні промені проходять. Окуляри. Звичайно, дітки, це також світло проникне тіло, тому що крізь скло проходить сонячне проміння. Книжка.
Це не світло проникне. Так, це світло не проникне тіло. Правильно, діти. Сонячні промені доходять до цього тіла і зупиняються. Тим самим тіло починає відбивати свою тінь. Дерево, дітки. Дерево – це світло не проникне тіло. Молодці. Каміння. Також світло не проникне тіло. А ось, наприклад, вікно. Це світло проникне тіло, тому що крізь скло проходять промінчики сонечка. Дітки, а акваріум з рибками і з водичкою? Також світло проникне тіло, тому що акваріум створений зі скла. А як ми вже сказали, скло – це світло проникне тіло, і воно пропускає крізь себе сонячні промені. Добре. Коли сонячний промінчик потрапляє на світло непроникний предмет, то зі зворотнього боку, тобто позаду предмету, з'являється його тінь. Тінь, дітки, це той самий предмет, тільки він у темному кольорі. Що ж таке тінь? Тінь – це відбиток будь-якого непрозорого предмета, освітленого з протилежного боку. Подивіться, будь ласка, на малюночки. Начебто з однієї сторони, дітки, це два однакових малюнки. Галявина, дерево, хлопчик, сонечко. Але подивіться уважно на тінь, яка відбивається від дерева і від хлопчика. І ще розгляньте уважно розташування сонечка. Довжина тіні, дітки, завжди залежить від висоти сонечка на небосхилі. Якщо сонце низенько, то тінь від предмета буде довгою. А якщо сонечко високо, то тінь від предмета буде коротшою. Тобто, чим нижче сонечко, тим довша тінь від предмету. Чим вище над землею сонечко, тим тінь коротша. Так, давайте ми спробуємо провести невеличке дослідження. Для цього дослідження вам потрібен якийсь предмет, який можна поставити на столі. Можливо, це буде якась ваза, або поставити можна ляльку чи ще щось таке, щоб воно стояло на столі. Якщо у вас є настольна лампа, увімкніть, будь ласка, настольну лампу, вона буде нашим джерелом світла.
Тепер наведіть настольну лампу на предмет. Яка довжина тіні від вашого предмету? Це може бути олівець або щось інше. Якщо лампа стоїть на столі, довжина має бути довша. А тепер збільшується чи зменшується довжина тіні, коли лампу піднімаємо вгору. Звичайно, дітки, коли лампа піднімається вгору над предметом, тінь цього предмету скорочується. А якщо лампу опускати нижче, під стіл, але так, щоб все ж таки вона світила на наш предмет, то довжина тіні буде збільшуватися. Якщо маєте таку можливість, спробуйте провести це невеличке дослідження. Подивіться, будь ласка, на малюночок, дітки. Ми бачимо на малюночку гарного чорненького котика з біленькою мордочкою. А розгляньте навколо малюночка котика ми бачимо 5 тіней. Так от, дітки, давайте уважно подивимося на кожну тінь і оберемо ту, яка належить до нашого малюночка. Роздивіться уважно. Котик робить потягусі, так? Хвостик у нього піднятий догори, лапки опущені. Ану, подивіться, дітки, де ми можемо знайти серед цих малюнків тіней тінь до нашого котика? Ось вона, діти, правильно, ці два предмети, ці два малюнки ідентичні, тобто це тінь до нашого котика. Молодці. А тепер давайте пограємо в гру. Подивіться, з лівої сторони у нас є тваринки, а з правої сторони їхня тінь. Дітки, давайте ми знайдемо і скажемо, де чия тінь. На першому малюнку ми бачимо гадючку, так? Давайте знайдемо, де її тінь. Ось вона, на третьому малюнку. Так. На другому малюнку зліва ми бачимо жовтеньку пташечку. Дітки, а де її тінь справа? Ось вона вгорі, молодці. Далі на третьому малюночку зліва ми бачимо рожеве поросятко. Дітки, а де його тінь з правого малюнка? Ось в самому нижньому малюночку, саме це його тінь. Так. Далі, дітки, ми бачимо з вами корівку з лівої сторони. Ану шукаємо, де її тінь справа. Ось її тінь, так. І останній малюночок їжачка. Шукаємо для нього тінь. Ось тінь нашого їжачка. Молодці, дітки. А зараз я хочу запропонувати вам переглянути невеличкий мультик, який називається «Театр тіней».
Є у них умовний знак, таємничий дуже. Треба пальці скласти так, тільки тихо, друже. Вони передавали вітання вам палки. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.
Театр тіней.
О, привіт, Дім Дімичу.
У що граєш?
Та скріпка впала.
Посвіти.
Ха? Ми йому допомагаємо, а він сміється.
У вас такі тіні.
А якщо так?
Орел!
А Сімка орлиця.
Скоріше ослиця.
Ах ти так. Ну, отримуй.
Ну ви просто актори.
Ага.
Актори в театрі грають, а ми під ліжком.
Ну то й що? Ми теж театр можемо зробити. Театр тіней.
Клас!
Дім Дімичу потрібен великий аркуш паперу. Театр тіней неважко зробити самому. Зроби екран з простирадла чи великого аркуша паперу. Потім у темряві підсвіти екран настільною лампою. Між лампою та екраном ти можеш стати сам або вставити вирізаних із картону ляльок. Твоя тінь або тінь ляльок з'явиться на екрані. Тільки глядачі повинні сидіти з іншого боку екрану, щоб їм було цікавіше дивитися виставу. Дім Дімичу, світло!
Краса! Сімко, ти просто справжня червона шапочка!
Здрастуй, онучечко.
Бабусю, а чому в тебе такі великі очі?
Це щоб краще тебе бачити.
Нолику, репетиція ж триває.
Вовк смішно говорить.
Бабусю, а чому в тебе такі великі зуби?
А це щоб скоріше з'їсти тебе. Ам! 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 Ам!
Здавайся, вовче! Зараз я тебе знешкоджу.
Ха-ха-ха! Ти мене цим сірником?
Аго, цього в казці нема.
У казці мисливець нормальний.
А я який?
Сам подивися.
Малий ти для мисливця.
Ну, то й грайте без мене.
Ех, доведеться мисливця з паперу робити.
Так усе, перерва.
Піду чай вип'ю, а то наївся бабусь.
Нолику, не переживай.
Вовк великий, а я маленький.
А ми тебе збільшимо. Дивись, так, більший.
Ніби так.
А так.
І ще більший.
Запам'ятай, що ближче ти до лампи, то на екрані ти більший.
Клас!
Яких тільки театрів немає на білому світі. У драматичному театрі актори багато і гарно говорять. В оперному театрі артисти не говорять, а співають під акомпанемент оркестру. А в театрі балету ніхто не співає і не говорить. Усі на сцені тільки танцюють. Є такі театри, в яких виступають тварини. У театрі тварин можна побачити виставу за участю собак і кішок, кіз і голубів, ведмедів і тюленів. А ось у ляльковому театрі головні актори – ляльки. Ще, правда, вони не самі грають, ними все ж таки керують люди. Театри бувають різні, але мій улюблений – театр тіней. Він найкрасивіший і найтаємничіший.
Бабусю, бабусю, а чому у тебе такі великі очі?
А це щоб краще в тебе бачити.
Бабусю, а чому у тебе такі великі зуби?
А це щоб швидше з'їсти тебе. Ам!
Ух, злодій!
Ага, вовче, попався!
Ого, який!
Мисливець? А де в тебе рушниця?
А навіщо? Ти такий дрібний? Раптом промахнусь. Я так.
Як так?
Голіруч!
Сильний хід.
Ура!
Ура! Краса! Мені найбільше бабуся сподобалася. А мені червона шапочка. А мені мисливець. Він такий сильний, такий сміливий. А мені спецефекти. <laughs>
Дітки, я сподіваюся, мультик вам дуже сподобався. А тепер, дітки, якщо у вас буде така можливість, ввечері включіть настольну лампу, поверніть її до стіни і спробуйте створити свій театр тіней. Подивіться, на малюночку вам показують, як потрібно поставити ручки і як необхідно скласти пальчики для того, щоб тінь віддавала вам малюнок певного героя казки або мультика, або певної тваринки. Спробуйте, якщо будете мати таку можливість.
А зараз, діти, я пропоную вам закріпити здобуті наші знання сьогодні на уроці у зошиті. Пам'ятаєте, ми працюємо зі сторіночками 31, 32, 33 і 34. Ми почали працювати на цих сторіночках на минулому уроці, тому, будь ласка, будьте уважні, яку сторінку відкривати і яке завдання на ній виконувати. Подивіться, будь ласка, уважно, сторінка 31, завдання 2. Друге завдання, дітки, спочатку нам необхідно розглянути малюночки і позначити ті предмети на малюночках, через які пройде сонячне проміння. Дітки, подивіться, на першому малюночку ми бачимо теплицю із поліетилену. Так, дітки, тут ми ставимо галочку, тому що поліетилен пропускає сонячне проміння. Так, на другому малюнку ми бачимо окуляри. Так, позначаємо їх галочкою, тому що крізь наше скло в окулярах проходить сонячне проміння. Далі, дітки, ми бачимо ось такий знак дорожній. Через нього не проходить сонечко, молодці, його не позначаємо. Далі ми бачимо ось такий гарний кам'яний паркан, дітки. Ми його теж не позначаємо, тому що він камінний, так? Через нього сонечко не пропускає свої промінчики. А ось останній малюночок віконечка. Правильно, дітки, позначаємо галочкою, тому що скрізь скло проходить сонячне проміння. А тепер, дітки, нам необхідно дати відповідь на таке запитання. Як називаються предмети, які пропускають через себе сонячне проміння? Світлопроникні. Молодці! Запишіть, будь ласка, це слово у своєму зошиті. Сторіночка 31, завдання третє. Подивіться, будь ласка, у нас з вами є два малюночки. На першому малюночку ми бачимо дерево, світить на дерево сонечко і з іншого боку відбивається тінь від дерева. Подивіться, будь ласка, на другий малюночок і скажіть, чого не вистачає на другому малюночку. Правильно, дітки, на цьому малюнку не вистачає тіні. А де ж має бути ця тінь? Подивіться, стоїть дерево, з правої сторони на дерево світить сонечко, то де має відбиватися тінь? З лівої сторони, молодці! Домалюйте, будь ласка, у другому малюночку з лівої сторони тінь від дерева.
Наступне завдання четверте на сторінці 32. Погляньте, будь ласка, на малюнки. Від сонечка протягніть промінчик до предметів. Намалюйте, що відбудеться, якщо промінь світла зустріне на своєму шляху ці предмети. Перший предмет – це склянка, так? Дітки, що відбудеться із сонячним променем? Він пройде наскрізь, так, тому ми можемо намалювати промінчик, який проходить скрізь склянку. Так. Наступний малюнок – дерев'яна лавка. Що відбудеться з промінчиком? Промінчик дійде до дерев'яної лавки і зупиниться. І від лавки ось тут з'явиться тінь. Так, дітки? Тобто промінчик далі не піде, а тут з'явиться тінь. Проведіть, будь ласка, промінчик до лавки і спробуйте намалювати тінь, яка буде схожа на лавку. Далі, дітки, якщо сонечко буде світити на озеро, що відбудеться? Промінчик дійде до озера і пройде скрізь воду настільки, наскільки він зможе. Можливо, дістане до глибини, до дна, а можливо, й не дістане. Тобто промінчик у воді загубиться, вода пропускає крізь себе сонячні промені. Але назад, іншого виходу немає в цього сонячного променя, тому що там дно. Доведіть, будь ласка, промінь до водички. Наступний малюночок, дітки, ми бачимо акваріум. Що відбудеться із промінчиком? Промінчик пройде наскрізно. Так, дітки, намалюйте, будь ласка, від сонечка промінчик наскрізно. І останній малюночок дерево. Що відбудеться із промінчиком? Промінчик дійде до дерева і з другої сторони, зворотньої сторони, у дерева з'явиться тінь. Тобто промінчик скрізь дерево не проходить. Намалюйте, дітки, будь ласка, промінчик до дерева і спробуйте намалювати від дерева невеличку тінь. Так, молодці. Наступне завдання п'яте на сторінці 32. Подивіться, будь ласка, ми бачимо три малюночка хлопчика із різною тінню. У тіні різна довжина. І внизу бачимо час, коли ця тінь може бути. Полудень, 17 годин, 9 годин. Дітки, нам необхідно з'єднати лініями відповідні малюночки та записи. Подивіться, перший малюночок має найкоротшу тінь. У який час доби буде така найкоротша тінь?
У полудень, дітки, тому що сонечко в цей час буде найвище, а ми знаємо, чим вище над землею сонечко, тим коротша тінь. Так, другий малюнок ми бачимо вже трішечки довше тінь. Коли це відбудеться? Це відбудеться о 9 годині ранку, так, тому що о 9 годині ранку сонечко вже піднялося високо, але ще не так, як у полудень. І останній малюночок, найдовша тінь. Коли це буде, дітки? О 17 годині. 17 година, дітки, це вже майже вечір. Сонечко опускається. Чим нижче сонечко опускається, тим довше буде тінь. Об'єднайте, будь ласка, малюночки тіні і позначення, записи. Завдання шосте на сторінці 33. Подивіться, будь ласка, на малюночки і скажіть, яке тіло на сонці не нагрівається? Подивіться, із чого створена гойдалка? Із металу. Дітки, як ви думаєте, нагрівається метал на сонці чи ні? Звичайно, метал на сонці нагрівається, тому що сонечко не проходить крізь метал, а воно світить на метал, і від цього метал нагрівається. Далі, дітки, подивіться на камінь. Як ви думаєте, нагрівається каміння від сонця чи ні? Так, дітки, нагрівається. А чому? А тому що сонячні промені не проходять крізь каміння. Вони відбиваються у камінні і все, і від цього каміння нагрівається. Далі, дітки, ось такий гумовий килимочок. Нагріється він чи ні? Звичайно, нагріється, тому що сонечко крізь гуму не проходить, тому цей предмет нагріється. А тепер подивіться, теплиця, яка створена або з поліетилену, або зі скла, або із пластику, тобто речі, які пропускають через себе сонячні промені. Як ви думаєте, дітки, якщо сонячні промінчики проходять скрізь ці предмети, нагріється цей предмет? Ні, звичайно, не нагріється. Обведіть, будь ласка, саме цей предмет, тому що саме його ми і шукали. Молодці, дітки. Оберіть, будь ласка, наостанок цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку. На уроці мені дуже сподобалась зелена цеглинка, на уроці мені сподобалась жовта цеглинка, на уроці мені не сподобалась червона цеглинка. А я хочу подякувати вам за вашу роботу на уроці та прощаюся з вами. До нових зустрічей!